Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І тут є знову, я продовжую відповідати на ваші запитання. І вчора було таке запитання, чи позавчора. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, Краматорськ може бути окупованим? Трошки ви неправильно запитуєте, знаєте, ніби людина от може бути окупованим. Розумієте, не позитивно звучить. А я зараз не пам'ятаю, кого я слухала. От не пам'ятаю. Ви знаєте, і не записала собі. Шаптала? Ні, не Шаптала. Я забула, як його військовий, дійсно, аналітик. Я його, до речі, перший раз бачу, але про нього дуже багато чула. А не Шаптала, я забула, як його. Гаразд, його дуже важко зрозуміти, ну, вимова у людини. Він військовий конкретно і аналітик, здається, також. То він сказав, що тобто, можуть, дивіться, я так трошечки записала. Ціль – адміністративні кордони Донецьк і Луганськ. Може бути операція оперативного якогось наступального на бік Слов'янська та Краматорська. Це програма максимум. Програма мінімум – ліквідація Вугледарсько-Курахівського виступу ЗСУ. Це є плацдарм українських військ. Там якось на висоті, наскільки я зрозуміла, якщо я правильно це зрозуміла. Ось. Тому зараз ми подивимося саме Краматорськ. Людина запитала про Краматорськ. Я вже цю інформацію чула. Тобто це програма максимуму захопити Краматорськ. І зараз ми будемо дивитися, чи є у росіян дійсно план захопити Краматорськ, взяти. Ну, тут зосередження якесь іде, це не говорить, що ні. Це є в них в планах. Є в планах, але поки що в них немає можливості. В планах воно є. Тобто їх щось стримує. Щось їх стримує. Немає сил, немає ресурсу, немає того, що їм потрібно. Гаразд. Давайте так, давайте дивимося тоді найближчим часом, чи буде наступ на Краматорськ. Ну, я тут наступу не бачу. Наступу не буде. Не бачу наступу, і ця карта теж говорить, наступу на Краматорськ не буде. Чи є ризик, ось так треба питати, чи є ризик захоплення Краматорську? В планах є, але поки що вони не можуть. І наступу теж не буде на Краматорськ. Дивимося тоді Ризик захопити Краматорськ, тобто опинитися в окупації цього року. Давайте подивимося. Ні, немає такого. Немає, дорогенькі мої. Ні. Ні, не бачу. Хоча їм дуже хочеться. Дуже хочеться і дуже колиться. От якось так. Але ризик залишається, так? Бо в них є, але немає ресурсів на даний момент. Ось якось так, мої дорогенькі. Так, зараз я подивлюся. Давайте, дивіться, чи будуть інтенсивні наступальні дії на Краматорському і Покровському напрямку? От ми подивилися, Краматорському, так? Тобто, я не бачу тут. Тут, ну, як сказати, давайте я ще раз перепитаю, але я візьму інші карти Таро. Інші зверху покладу. І так, ще раз перепитую, чи будуть наступальні дії саме на Краматорськ. Ще раз перепитую. Ну, дивіться. Я бачу тут більше. Бомбьожки якісь можуть бути, прильоти можуть бути, обстріли можуть бути, щось може долетіти, щось розвалити. Ось це може бути. Але летіти може щось. Але я не бачу поки що руху на Краматорському напрямку. Поки що не бачу. Давайте влітку подивимося. От влітку. Та навіть влітку ні. Навіть влітку ні. Ось ця карта теж говорить, невизначені. Ще до літа, от бачите, карти, тобто в просторі, тут, значить, залежить від багатьох факторів. Так вони хочуть взяти. Це, знаєте, ну, їм важливо це взяти. Так, як я вам прочитала, що їм потрібно взяти Донецьк і Луганськ, тобто вийти на адміністративні кордони. І Краматорськ теж є, і не тільки Краматорськ, теж є ціллю. Ось. Але я не бачу ще, навіть влітку не бачу. Давайте восени. От, ви знаєте, а до осені тут якась буде... І тут нема, і тут нема. Поясню чому. Тому що тут буде якісь переговори, якісь домовленості, якесь затища. І, бачите, з одного і з другого боку. Тут наші, а тут їхні. І посерединки договоритися. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, Це може бути і переговори, це можуть бути і перемир'я, це можуть бути домовленості між. Давайте так запитаємо, буде це домовленості між Україною і Росією? Виглядає, що так. Виглядає, що так, що тут будуть якісь або початок, або вже домовляться, або почнуть домовлятися, якось так. І знову недобре, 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 недобре паде. Я говорила вже в якомусь розкладі, і, здається, в якомусь інтерв'ю теж говорила, що нам ні в якому разі не можна з Росією про щось домовлятися. Абсолютно ні про що. Гаразд, мої дорогенькі, Краматорськ, тримайтеся, поки що не бачу ніяких дій. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!